Лавандовими полями в Україні вже нікого не здивуєш. А от щоб чорнобривцеве, ну я принаймні бачу таке вперше. Продаю локацію село Нижнє Селище, Хустський район. І це лише одне із див від подружжя Соколовських, корінних запорожців, які вже стали своїми у Закарпатті.
Соколовська Анастасія Андріївна. Я з Запорізької області, село Преображенка, це Оріховський район. А взагалі ми не планували виїжджати. Ми, як кожен українець, думали, що це два-три тижні, ось, що це все закінчиться. От, і коли ми місяць просиділи в селі в батьків, ми бачили, що це все не закінчується. Але їхати, ну, якось було страшно, тому що постійні були обстріли, і ми е, ну, хвилювалися. У нас маленька дитина, на той час дитині було один рік. Оріхів не окупований, але він постійно під обстрілами. Довго вирішували, їхати чи не їхати, але в нашому селі були військові. І ми з ними дуже гарно спілкувалися, і по цей день ми з ними дуже гарно спілкуємося. Стали вони нам як друга сім'я, як навіть навіть ближче, ніж деякі рідні. А, і один з військових говорить, що ну, тихіше не буде, буде все складніше, то краще їдьте в Закарпаття. Тут а, вас зустріне моя сім'я і допоможе знайти е, житло. І ми виїхали в Тячівський район. Там знайшли будинок і цілий рік прожили там в Тячівському районі. Блог я почала вести в Інстаграмі. Я хвилювалася, як вірно вести в даний час блог, тому що у кожного своя трагедія, да? Десь боялася, що недоречний буде контент. І я вирішила транслювати в блозі те, що я знаю дуже гарно. Тому що дуже багато людей, які з міста переїхали жити в село, де знаходили будинки, і будинки були і в занедбаному, у кожного своя була історія. І я в блозі транслювала а, те, що я знаю, агрономію. Тобто розповідала, як... Хоча ми коли переїхали, для мене це була дуже депресія, бо саме там, де ми в селі жили, землі не було. Там було одне каміння на городі. І як так ми не доглядали сильно за городом. Хоча теж знайшли все-таки там ділянку, посадили там город, але нам прийшлося переїхати з того будинку, ми залишили те, що на городі посаджено було. Ось. Переїхали в інший будинок. І я в блозі транслювала, що як вірно вирощувати, як доглядати. І більше я в блозі транслювала саме біологічний метод вирощування. Тому що, працювавши, чоловік працював в агрофірмі великій, і де використовували дуже багато засобів захисту хімічних, то за цей час дуже посадилось і здоров'я, і я розуміла, наскільки ця хімія впливає шкідливо на людей. Ось. Тому я саме агітувала людей, як вірно вирощувати біологічним методом.
У нас в господарстві було сім тисяч гектар землі. Це двадцять чотири на сім я працював, працював і працював. Е, Зараз, да, багато хто каже, та що ж це тепер тобі дві теплиці. Але вони свої вже. Ну як не свої, але вони приносять задоволення, коли раб- працюєш у них. Е, То була праця, на яку, скажімо так, не дуже було зранку вставати, приємно ходити. Тут а, я можу і в п'ять, в шість спокійно встати, тому що, ну, тому що своє.
Мама, пішли. Пішли, син. Землі в нас не було, але вирощувати нам щось хотілося. І така нам прийшла в голову ідея вирощувати печериці. В будиночку, де ми жили, був невеличкий погріб. І ми вирішили лише для потреби своєї сім'ї взяти десять мішків блоків печериці, як замовляють спеціальні блоки, які вже засіяні міцелієм. І просто для себе спробувати. І знову ж це я транслювала в блозі, показувала людям, розповідала. Ось, і, і показувала, як ми консервуємо ці грибочки. Але е, якось так вийшло, що люди почали цікавитись, чи ви не продаєте грибочки. Тому що вони дійсно були, виглядали у нас апетитно. А я вам фотографію покажу. Вони виглядали біленькі, гарненькі, малесенькі. І люди цікавилися, чи ми не продаємо. І ми розуміли, що це, можливо, один з способів нам далі за щось жити.
Наша організація, вона називається Громадська організація Закарпатська асоціація місцевого розвитку. Що нам далі робити? І ми знайшли людей, які за кордоном, які нас порозуміли, зрозуміли наші проблеми. І ми вже в двадцять другому році літом купили приміщення і перебудували його під шелтер. Там ми побудували десь приблизно на тридцять людей шелтер, де переселенці змогли в двадцять другому лишитися. А потім війна знову продовжується. І ми почали думати, що далі робити. Тобто треба, люди є такі, що взагалі їм нікуди їхати, будинків нема, підконтрольна Росії. І ми почали шукати проекти, які зможуть нам допомогти адаптуватися людям в селі. Тобто ми маємо ще один проект, який називається, ми його так умовно називаємо десять сімей. Тобто ми купляємо старенькі будинки, їх відновлюємо. І люди, які хочуть щось робити в селі, хочуть жити в нижньому селищі, допомагаємо їм з цим житлом. І паралельно, зрозуміло, людина живе і працює. І тому у нас є ще декілька проєктів. Це економічні проєкти, один із них це, ми їх називаємо так, агрономчики. Це люди, яких ми знайшли у, недалеко вони були у Закарпатті, були тут у сусідньому районі. Вони щось робили, ми їх побачили через інтернет-мережі.
І я це все транслювала в блозі, ми вирощували ці грибочки, продавали їх, точніше консервували вже там і, і продавали через інтернет. От, і так як люди <laughs> бачили все наше життя, нас замітила Закарпатська асоціація місцевого розвитку і запропонували нам переїхати в Нижнє Селище, так як в них є, вони планують в селі розкривати сільськогосподарський кооператив, ось, і були у них вже теплички.
Ми їх запросили до нас. Тобто ми вже тоді будували парники, ми не знали, хто там буде. Парники, ми домовилися, люди встановили парники, придбали приміщення, яке на даний час ми адаптовуємо під, під консервний цех. Тобто ідея, щоб вони, ця сім'я, це молода, енергійна, креативна сім'я, яка, надіємося, принесе щось в село. То, що в нас ще нема, сироварня у нас є, пекарня у нас є, є різні речі у нас, є музична школа, є школа, щоб розуміти, село у нас досить розвинуте, але ну, не вистачає все рівно, кожен раз є якісь нові речі, які треба приносити в це село. І от ми надіємося, що вони принесуть щось ексклюзивне, за що буде, будемо ми гордитися, Україна, Закарпаття і наше село. Тобто це буде якась річ, яка буде символом цього села, символом України. Тобто вони якісь джеми будуть робити, якісь повидла, їм вибирати, що робити. Ми їм маємо допомогти технічно, можливо, інколи рекомендаціями, інколи якимось навчанням. Тобто ми готові до будь-чого.
І нам запропонували, якщо ви бажаєте, можете приїхати безкоштовно тут господарювати. От, звичайно, ми відразу погодилися, тому що це те, що ми любимо чим займатися. Ось. І переїхали в жовтні місяці, буде рік, як ми вже живемо в Нижньому селищі.
Ну от Григорію був рік, зараз уже, я так розумію, чотири підходи, так?
Так, так.
Він уже закарпатець чи він запорожець? Як...
Ми на нього називаємо маленький закарпатець, <laughs> тому що більшу свою частину життя він вже прожив в Закарпатті.
От якщо порівнювати людей от на вашій батьківщині і тут, є якась різниця? От,
Та, зараз ми таку різницю не відчуваємо, але коли контраст, ми відразу сюди приїхали, більш люди відкритіші. Відкритіші, більш до себе підпускають люди, добріші, не можу так, добріші я не можу так сказати, але якось більше відкритіші, щі, не щиріші, ну відкритіші люди. Приєм, відразу йдуть на контакт. От.
Підприємець, <laughs> якщо брати в фінансовому плані, ми, звичайно, в прибутку. В прибутку, але в нас як це, як у нас відбувається сам процес переробки, да? Ми в першу чергу ми переробляємо те, що самі виростили. Ми в тепличках вирощували помідори, вирощуємо перчик, вирощуємо огірочки, і це все, це все переробляємо. І за того, що ми його вирощуємо, ми можемо, прибуток вже є, як в тепличці, ми можемо, ну тобто ринок сьогодні одна ціна, а вже на завтра на ринок приїдеш дешевша ціна. Ми можемо стабілізувати ціну на саму продукцію, на саму, на самі овочі. І від цього ми вже, ми вже можемо бути в прибутку. Да? Ми, як, у нас немає те, що там пропаде, ми не хвилюємося, що там сьогодні перець не продам, от, куди мені його завтра дівати, я там продам вже за яку-небудь ціну. Тому що ми відразу зриваємо, його переробляємо, не хвилюємося. Ось.
А переробляємо це як? Це консервуєте, чи сушите, чи як?
Так, ми все це консервуємо, ми робимо свої консервації. В даний час ми орендуємо приміщення, у нас в селі є ресторан, кухня. Він тимчасово як ресторан не працює, там проводять, воно знаходиться на території сироварні, і там проводяться дегустації. І ми домовляємося, який день, коли немає дуже багато дегустацій, ми беремо всі овочі, їдемо в ресторан і його там переробляємо. А потім вже реалізуємо через інтернет-магазинчик.
Привик працювати просто всю життя в селі жили, вс- народився, виріс, працювали все життя. Так воно і пішло. Поступив в аграрний університет, це сподобалося, потім праця, тож це подобалось в землі ковирятися. Да? Це було класно.
Земля запорізька і закарпатська, о, в- воно якось відрізняється?
Так, звичайно, ну, нічим не зрівняється запорізькі чорноземи. А тут земля – це глина, глина і каміння, яку те потрібно удобряти постійно, на якій тяжко щось виростити. Ну, але маємо, врожай маємо.